Привіт всім із Херсона. Такий настрій сьогодні трохи м- злий. Чому я трохи зла? І не трохи. Я багато спілкуюсь з іншими містами, з тими нашими, хто живе в інших містах і містечках. І це вже тенденція, і тому я про це написала, і тому я про це буду казати. Тенденція в чому? В тому, що, знаєте, от ми реально поділені на два світи. Наш такий яскравий, весь такий от киплячий, там, де я, я про свій кажу, ну, про той світ, в якому я існую, і в якому існують мої друзі. Наш світ, він такий, ну, весь емоційний, ми швидкі на допомогу, ми причиняємо добро, ми ем, придумаємо, що ще зробити, щоб допомогти Зе Се У, як ще викрутитися, щоб зібрати якихось грошенят, чим би ще ми могли допомогти. А є інший світ, і він великий, він сірий, він для нас не цікавий, нам би хотілося, щоб його не було, але він є. Це світ, котрий каже, а що ця країна мені дала? Це світ, котрий каже, а чого я повинен армії допомагати? Не хочу я. І взагалі нікому не хочу допомагати. Це світ, котрий замість того, щоб допомогти тим, хто виїхав з лінії фронту, із окупації або із-під обстрілів, залишившись з одним пакетиком з речами, він підвищає, підіймає оплату за квартиру. Це світ, котрий може мобілізуватися зовсім ненадовго, тільки якщо їх дуже сильно напугати. Сьогодні розмовляла з Людочкою, кажу, от розумієш, от навіть якщо, да, от зараз настільки хріново, от Майдан, да? Навіть якщо Майдан, а хто туди вийде зараз? Не тому, що у нас... Ні, і тому теж, хто вийде зараз на Майдан? За Херсон. Херсонці. За Запоріжжя. Ну, запоріжці. За Запорізьку область. А інші скажуть, та ні, ну це ж війна десь далеко. Вона ж не тут, не у мене під домом. А інші скажуть, коли до мене прийдуть, в двері постукають, то тоді я свою сім'ю захищу. Ми через це вже пройшли. Я не знаю, як достучатися до людей, котрі цього не розуміють. Війна зараз у вас її немає, її немає у вас в головах. Якщо у вас, слава Богу, ніхто не загинув, або, ну, я не знаю, чи є у нас така сім'я, у котрого би не воював хоча б хтось знайомий. Ну, але якщо їм яка різниця, то ми подумаєш, знайомий воює, слава Богу, не я. Що повинно трапитися в нашій країні таке, щоб людина піднялася і сказала, все, я вже не можу. Ну, ну правда, що? Чому в двадцять другому році, коли тільки напали на країну і, і хотіли нас забрати, і почалася велика війна, чому так згуртувалися, згрупувалися, всі пішли, треба було щось робити, хто не виїхав, всі чимось допомагали армії. Тепер я чую, ми не хочемо допомагати. Тепер я чую, це не в Херсоні, я одразу не про, я не про Херсон. Це, тепер я чую, що нема кому плести сітки. А чому їх нема кому плести? А раніше було кому, а зараз вже нема. А що так? У нас війна закінчилась. Війна не закінчилась, і ми не знаємо, коли вона закінчиться. І якщо навіть, от прямо завтра, ладно, через тиждень, скажуть нам, що перемир'я на тридцять днів, то, людоньки мої, це буде означати тільки одне. Росія буде готуватися для подальшого наступу. І нам тут, зараз на островах у нас хлопці, їм скажуть відійти, і тут буде війна. Це буде означати таке. Це не буде, боже мой, кому ми, ну, не можна вірити, ніколи не можна вірити. І якби у нас була сильна держава станом на зараз, сильна в тому, що <clears throat> ми все вкладаємо в оборонну промисловість, у нас зараз розвиток виробів Б П Л А, у нас зараз розвиток, розвиток, що там у нас не дають зараз робити, F P V, у нас не дають робити снаряди, уже от воно є, але зарегулювали так, щоб не могли випускати ці снаряди. Да? Вот. І якби у нас була така держава станом на зараз, то ми би теж скористувалися цим перемир'ям, щоб підсилитися, підвести снаряди, там, ще щось. А ми же не будемо цього робити. Ні, нам же ж не до цього. І тому так страшно, і тому, люди, я вас дуже прошу, в кожному своєму місті. Ми тут, ми зараз тільки закінчуємо, зараз уже кінець березня скоро, да?
Третя декада березня. Ми тільки закінчуємо виконувати замовлення за кінець січня. Тобто, так це не тому, що ми так от їх плетемо, ці сітки. Дівчата зараз уже і в суботу стали виходити, і швидко плетуть, і хлопці. І у нас аж дві сітки одночасно плетуться. А ми не встигаємо, тому що такі запити. Тому що ж зараз війна, не сидять там в окопах і перепльовуються, а воюють, сітки горять, розбомблюють, там все інше. І потрібно нові-нові, викопуються нові фортифікаційні ті, е, окопи. Старі засипалися, нові викопуються. Тобто іде війна гаряча у нас тут. А я чую, що в Вінницькій області е, все, вже нема кому плести сітки. Там що всі, извините за мій французький, всі здохли? Все, нікого немає? Там що, ядерна війна пройшлася чи що? Ні. Там просто війни немає. Там поліцейські кажуть нашим військовим, що, котрі їдуть звідси туди, кажуть, це у вас там війна, а у нас тут мирно, у нас тут війни немає. Ви знаєте, це дуже страшно. У мене зараз дежавю з дев'ятнадцятим роком, коли ми сиділи і думали, Господі, як же ж цим людям ще донести і як їм сказати, що у нас буде тут така велика війна, якщо виберуть Зеленського. І, і, і ми казали, ми бачили Широкіно, ми бачили Авдіївку, там отак, то, там отак, світлини показували. Нам казали, ні, порохоботи. Я ж кажу, одна людина тільки із ста у мене запитала, ви думаєте, правда думаєте, що так буде? І зараз от у мене така сама в голові ситуація, що як достукатися до людей, щоб вони зрозуміли, що ваша втома від війни, херня це все, ваша втома. Ми тут втомлені не менше, але ми отут упираємося для того, щоб військові могли воювати. Ну, а тепер я хочу, щоб ви мене почули. Значить, позитив. Приходять сьогодні два хлопця, два чоловіка. Ну, у мене вже хлопці військові, два військових. Наша Вікуся там їм щось відгружає, посуд принесли, такий не б'ющийся. А один на мене дивиться і каже, я вас бачив в Тіктоці. Я кажу, да. Він каже, дай вам Бог здоров'я. Так серйозно? <laughs> Я кажу, дякую, хай буде. І він мені дуже серйозно каже, ви знаєте, ви не бійтеся, ми вас не здамо.
Не переживайте, отак він мені сказав. Я йому кажу, ви знаєте, я за вас не переживаю. Потім так себе поправила, кажу, не в тому сенсі, що я не переживаю за військових, навпаки, ми переживаємо за вас, щоб ви всі живі були, але ми не переживаємо за те, що ви нас можете здати. Ми переживаємо за те, що коїться в нашій країні. І він сказав, да, ну, це да. Це перше. А друге, написала мені вчора наша Ліза і каже, пані Оксана, мені треба прийти, там допомога хлопцям потрібна. І вона приходить з хлопчиком. Молодесенький, молодесенький. Я потім запитала, йому двадцять один рік. І він мені ще жалівся, що каже, я три рази ходив в військкомат, мене брати не хотіли. Ну реально, молодесенький, худесенький, ну, дитьо. Але він уже в формі, він воює. А прийшов він просто по його запиту, те, що він попросив, я буду потім, коли вони напишуть, вони попросили допомогти, як це, розповсюдити цю інформацію. Я сказала, окей, відкрийте банку, все зробите, зробимо. По його запитам, я кажу, це якийсь новий підрозділ у нас тут, ну, тому що давно таких запитів не було. Він каже, та це мій друг, да, вони новенькі, вони тільки створені, ну, не бригада створена, там, от, що у них там, маленький підрозділ, да? Його другу дев'ятнадцять. Я за інше. Ми пішли, я кажу, а ну пішли. Наталка Микитюк зі Львова якраз прислала посилку. І там ліки, і там ще якісь речі гарні. Я говорю, ідем. Кажу, давай я тобі дам оце, оце, оце. Потім полізла, у мене там така шухлядка була заникана, ну зовсім там пару, один турнікет, пару е, бандажів. Я йому даю, ой, дякую. І знаєте, що він мені сказав? Ви єдині, хто відгукнувся на наше прохання. Ми не перші, до кого вони звернулись, але ми єдині, хто відгукнувся із тих, до кого вони звернулись, на їхнє прохання. От що страшно. І от чому мене вкурвило. При тому, знаєте, ну, дитина, невірно буде казати воїн уже, да?
Але він ще настільки відкритий, його ще не побило. І це добре, але поб'є, на жаль. І він просто каже, ми один раз там збирали давно, ну тобто, коли він ще не був військовим, і там люди допомогли, і я от до них звернувся, а вони просто промовчали. Тобто, для нього це, ну, ну як, хоча б якийсь зворотній, хоча б сказали, немає можливості, ще щось. І тому я вирішила сьогодні повоювати на тему допомоги. Ем, я розумію, що мало, можливо, до когось. Я розумію, що ті, хто мене дивиться, точно не такі. Але я хочу, щоб ви кожен подумав, як донести е, до тих, кому не так, кому какая разница, їм плевать, до тих, хто зараз заспокоївся, що заспокоюватися рано. Що все тільки починається. Насправді. І у нас ще буде дуже багато таких моментів, коли буде хотітися битися головою об стіну, але не можна.